Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про ще один кемпінговий ліхтарик від компанії Horoz Electric, який називається Veron. Він має потужність 15 Вт, вигляд має ось такий. Тобто поставляється так само в хорошій картонній коробці, в комплекті micro USB кабель. Просто коробки, на жаль, зараз немає, щоб продемонструвати. Він має досить преміальний дизайн, досить цікавий, хороший пластик, гарна ручка, такий, можна його так само повішати. Я його використовую вдома як ліхтарик, можна сказати, нічник біля дитячого ліжка, дітям почитати казочку. Ну і коли дитина боїться спати, можна включити на яскраве. Тут, в принципі, не яскраве світло, тут є жовтий колір світла, ось такий. І дитина собі засинає спокійно, не боїться. Так, взагалі по характеристиках, по функціоналу цього ліхтарика. Ось є таке колечко, яке крутиться. Від теплого світла до холодного крутити можна ось тут. Це тепле світло, нейтральне, холодне і виключити. Тобто ось і в зворотньому порядку. При такому теплому дитина може собі сміло засинати, при от такому більш яскравому, в холодному світлі можна сміло читати якусь казочку і буде достатньо освітлення. Він має, нагадую, 15 Вт. По часу роботи заявлено виробником 6 годин. Це при... Так, секунду, 6 годин заявлено при жовтому і холодному світлі і 4 години при нейтральному світлі. Ну, типу, здає, ну, візуально має бути. Ага, так, нейтральне, типу, візуально яскравіше. Час заряду 6-8 годин. По розмірах 15,5 см на 12,5 см. Тобто не є великий, гарний, зручний, ось вихід micro USB. Він у нас тут вже пройшов бойове хрещення, літав, ось тріщина є, але він все одно працює, корпус міцний, літав, кидали ним діти, ну тобто нічого йому від того не є. Ось так. І ще хочу продемонструвати, бо деколи задають такі цікаві питання на рахунок, як він заряджається. От припустимо, поставимо його в зарядку micro USB. Заряджається. Є діод, відображає, що він заряджається. Чи світить при заряді? Світить. Коригується, все окей, нема проблем. Було таке цікаве питання, чи заряджається він від павербанку. Ну, попробуємо. Від павербанку. Ну, ставимо будь-який вихід павербанку.
Так. Включаємо. В принципі, заряд пішов. Вуаля! Від павербанку так само можна. Тобто, як виключили світло, маєте павербанку, підключаєте до ліхтарика, він світить. Це досить класно так само. Класно і зручно. Та й по суті все на нього, про цей ліхтарик, що можна розказати. Всім хорошого дня, до нових зустрічей, до побачення.